О, вітаю, бажаю, кохаю і всього самого найлучшого. Саме головне, щоб ти був крепкий, здоровий, щасливий е- і все саме тобі кращого.
Дуже дякую.
Ну і ще пару таких пісеньочок гарних заспіваю, да, не? Зоріє в небі зірка зоряниця, а день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди де квітне серденько моє, на білім світі різні країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні, рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила, рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила. Хлопайте, хлопайте, що таке? Ну і ще таку якусь хорошеньку, ні? Що таке? А, знаєш що, хочу. Я й не чекав всіх гостей нашого цього. Я ж для тебе це все діло. А, підготував таку для тебе гуморесочку. Дуже хорошу. Сидів рибак над водою, скорцюбивши спину, і на голову поклавши велику цеглину. Біля нього молодичка бігла голонога, зупинилась, здивувалась. Вперше бачу йога. Оцінивши молодичку на якусь хвилину, поклав рибак на голову ще одну цеглину. Потім третю взяв і руба примостив на тім'я. Сідаю тут біля мене, скажи своє ім'я. Молодичка повагалась, так рядочком сіла. Гаразд, каже, поцілую, скільки ж того діла. І вже потім, обтрусивши кофточку і спідничку, каже, ну відкривай же свою таємничку. Та яка там таємниця? Сиджу оце зранку, не клює проклята риба, не йде на приманку. Каші, проса і макуху витратив торбину, а ти клюнула вже третя на просту цеглину.
Коли б мені зранку горілочки склянку, ще й до того люльку, і дівчину моргульку, горілочку пив би, люлечку курив би, дівчину моргульку до себе тулив би, горілочку пив би, люлечку курив би, дівчину Ганульку до себе тулив би. Коли б мені зранку кави філіжанку, схопся й до того хлопця молодого, кавоньку би пила, сухарики їла, хлопця молодого до себе тулила, кавоньку би пила, сухарики їла, хлопця молодого до себе тулила. Їлося би їло, аби в рот летіло, чи варене, чи печене, хоч би з'їв би і смажене, пили би водиці з чистої криниці, чи з варянки, чи з горнянки, аби хтось приніс до хати, пили би водиці з чистої криниці, чи з варянки, чи з горнянки, аби хтось приніс до хати. Ну, а ще одну вже, коли вже всі зберемося, ще одну таку заспіваю, там лірична дуже.
Добре.